Зірки не живуть вічно, і Сонце в тому числі. Приблизно через 5 мільярдів років зоря Землі почне вичерпувати свої запаси водню, який використовується для виробництва енергії шляхом ядерного синтезу в її ядрі. Ядро Сонця почне стискатися, підвищуючи температуру, щоб водень у його зовнішній оболонці міг запалити термоядерні реакції, які призведуть до того, що Сонце і інші зірки, подібні до нього, коли вони досягнуть цієї стадії, розширяться і перетворяться на червоного гіганта. Стадія червоного гіганта – це погана новина для будь-яких планет поблизу. У нашій сонячній системі Сонце, що розширюється, поглине Меркурій, Венеру і, ймовірно, Землю. Планетам, розташованим далі, буде краще. Світи, які знаходяться в 5-6 разів далі від своєї зірки, ніж Земля від Сонця, будуть зігріті зіркою, що розширюється, розтопивши лід і сформувавши поверхневі океани і потенційно життя. У нашій сонячній системі крижані супутники Юпітера, такі як Європа і Ганімед, опинилися б у такому вигідному становищі. Спорідненість. Інопланетне життя може бути виявлене на планетах навколо вмираючих зірок, але це тонке питання. Занадто близько і їхня вода випарується, занадто далеко і світи залишаться замороженими. По суті, золота зона придатності для життя буде віддалятися від зірки, що розширюється, і планета або крижаний місяць повинні будуть заселити цю зону, щоб мати хоч якийсь шанс на розвиток рідкої води. Червона гігантська зірка продовжить еволюціонувати. Зрештою, всі термоядерні реакції припиняться, і пухкі зовнішні шари зірки будуть витіснені, залишивши після себе лише компактне ядро, відоме як білий карлик. Найсвіжіші новини космосу, останні оновлення про запуски ракет, події зі спостереження за небом та багато іншого. Білі карлики народжуються гарячими і яскраво світять, але вони також крихітні, розміром з Землю. Їхній малий розмір означає, що вони випромінюють не так вже й багато тепла. Планета, що обертається навколо одного з цих екзотичних об'єктів, повинна знаходитися на відстані близько 930 тисяч миль, 1,5 мільйона кілометрів, від білого карлика, близько 1% відстані від Землі до Сонця, щоб бути достатньо теплою, щоб на ній могла існувати рідка вода. В цьому і полягає проблема. Всі найближчі планети вже давно б підсмажилися і проковтнули їх, а зовнішні планети і супутники, які зараз розтанули, будуть занадто далеко від білого карлика, щоб підтримувати поверхневу воду. Тож як можна перенести планету за сотні мільйонів кілометрів до нової, близької зони золотоволоски?
Це небезпечна подорож, сказала Джульєтта Бекер з університету Вісконсін-Медісон у своїй заяві. Вона зазначила, що океанам важко пережити цей процес, але це можливо. Беккер, яка обговорювала, як екзопланети можуть пережити цей процес і згодом бути виявлені за допомогою транзитів, проходження через обличчя зірки господаря, з нашої точки зору, на 244-му засіданні Американського астрономічного товариства на початку червня, пояснила, що механізм переміщення планети ближче до білого карлика називається приливною міграцією. При приливній міграції деяка динамічна нестабільність між планетами в системі виводить одну з них на високоцентричну орбіту, як комету, де вона то наближається до центрального тіла в системі, то знову віддаляється. Планета, що мігрує, не залишається на цій кометоподібній орбіті надовго. Гравітація змінює її траєкторію, утримуючи планету близько до білого карлика, і саме тут астрономи могли помітити їхні транзити. Одне застереження полягає в тому, що білі карлики, схоже, не є осередком екзопланетної активності. На початку цього року космічний телескоп Джеймса Вебба JWST спостерігав два кандидати на планети навколо білих карликів, але в цілому вони були нечисленними. Жоден з цих кандидатів не проходить повз свого білого карлика. Якщо планета проходить повз свого білого карлика, то транзитна спектроскопія, спостереження за тим, як атмосфера планети поглинає і фільтрує певні довжини хвиль зоряного світла під час транзиту, може виявити наявність води в атмосфері цієї планети. Такі вимірювання були проведені для екзопланет, що проходять повз звичайні зорі, але у випадку з білим карликом це може виявитися легше зробити. Білі карлики настільки малі і настільки безликі, що якби перед ними проходила земна планета, то можна було б набагато краще охарактеризувати її атмосферу, сказав Беккер. Атмосфера планети мала б набагато більший і чіткіший сигнал, тому що більша частина світла, яке ви бачите, проходить саме через те, що ви хочете вивчити. Звичайно, вода не є гарантією життя. Але навіть можливість того, що раніше замерзлі світи можуть стати придатними для життя внаслідок загибелі їхньої зірки, а потім бути витягнутими на близьку орбіту навколо цієї мертвої зірки, де вони можуть залишатися придатними для життя, дає астробіологам нову арену для вивчення інопланетного життя. Такий світ був би крайнім випадком світу Фенікса і довів би, що життя може існувати після зоряної смерті.